Найактивніше ворог діє на Лиманському, Торецькому, Покровському та Новопавлівському напрямках. Але наші захисники утримують позиції. Детальніше про ситуацію на ділянках Східного фронту далі в нашому огляді.
На Харківщині пілоти «Фенікса» зірвали плани ворога, який накопичував у лісосмугах техніку для наступу. Вчасно виявили та перетворили на брухт танк і мотолигу. А це кадри через приціл гвинтівки снайпера з батальйону «Материк». На Вовчанському напрямку він уміло заземлює ворожі мавіки. Вправні хлопці з п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади карають російських убивць. Не втекти їм ані пішки, ані під захистом броні. Росіяни вже бояться української баби-яги більше, ніж танків. Ударний бомбер, яким керують оператори шістдесят третьої бригади, точно і безжально нищить ворожу техніку і піхоту. Лише за останні два вильоти ліквідували два десятки загарбників. А це кадри від дронарів сто одинадцятої окремої бригади сил Т Р О, які стримують атаки окупантів, знищують їхні укріплення та живу силу на землях Луганщини.
Окупанти спробували просунутися у Білогорівці, де наші оборонці відбили чергову атаку росіян. Штурмові дії загарбники також влаштували біля Новоєгорівки. Двічі протягом доби вони застосовували авіацію, двадцять п'ять разів відкривали вогонь із артилерійських установок.
На Лиманському відтинку окупанти намагаються вклинюватися в бойові порядки наших захисників різними піхотними групами і постійно змінюючи тактику. Час від часу відновлюють штурмові дії бронетехнікою та безуспішно. Особливо в зоні відповідальності шістдесят шостої О М Б Р імені князя Мстислава Хороброго. Батальйон К два зупинив колону окупантів на Сіверському керунку. Десант росіян намагався сховатися, але потрапив під наші дрони та касетні боєприпаси. На Краматорському напрямку залишають ворога без зв'язку, без прикриття і без шансів бійці п'ятої штурмової. Це від них відео знищення мінометів, антени та укриття противника. Захлинулася і атака загарбників в районі Часового Яру. Наші піхотинці, артилерія та оператори еф пі ві-дронів зустріли понад два десятка одиниць російської техніки з бойовими машинами десанту і знищили щонайменше половину броні.
Триває виявлення та знищення штурмових груп загарбників. Сили оборони продовжують стримувати натиск, знищуючи переважальні сили противника. Вживають усіх заходів для недопущення погіршення тактичного положення.
Бомбери хижаків бойової бригади патрульної поліції впевнено зменшують популяцію російських окупантів у Торецьку. А ось зафільмована мить, коли пілоти висадили в повітря ворожу позицію, де засів автоматник. Перший же еф пі ві поцілив куди слід.
Ну, бачите, пташки літають. Ворожі чи наші? Наші. Яке наше приземлилось, б***ха?
Дронами всіяне небо на Покровському напрямку, де тримає фронт, зокрема бригада «Червона калина». Попри втому та складність ситуації, наші воїни непохитні проти орди московитів.
Лізуть і лізуть, я не знаю, що має бути в голові в людині, яка Пішла в бій, ну, та група пішла в бій, її розбили, і через півгодини чи через годину виходить слідуща група на те же саме місце. Її розбивають, і після неї ще одна йде.
Ворога, що суне вперед, нищить на Покровському напрямку і чотириста двадцять п'ятий штурмовий полк «Скала». Це їхня свіжа підбірка. Росіяни так і не наблизились до Покровська, але місто перетворюють на руїни. Не працюють магазини, аптеки, медзаклади, але в будинках залишаються мешканці. Кадри спустошених та понівечених кварталів показали прикордонники.
Різниця з навіть кількома місяцями до цього разюча. Місто буквально спорожніло. Ми йдемо по проїжджій частині, автомобілів немає, людей немає. На фоні ось такі картини. В першу чергу причиною цьому є ворожа авіація. Удари завдаються по багатоповерхівкам.
Бригада «Азов» – одна з тих, хто не пускає ворога до Покровська. Нещодавно бійці влаштували землетрус для окупантів, а зараз показали кадри цієї операції. Завдання буденно-бойове – здійснити вогневий наліт та підірвати позиції рашистів. Діяти треба було максимально швидко, адже місцевість відкрита, а погода не сприяла повноцінному маскуванню.
Землетрус виконали, особовий склад весь цілий, рухається на К два. Як будуть на К один, дам обратний зв'язок. Парні, пару слів. Роботу зробили на п'ять, на п'ять, все дуже добре.
Російських солдатів не врятують зруйновані ними ж будівлі в селах на Новопавлівському відтинку. Наздожене неминуча помста воїнів двадцять третьої окремої механізованої бригади. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.